Доброго вечора з Миколаєва. Давно не записував відео, бо, честно говоря, був на крапельницях 2 неділі, так що там не було що інтересного розказувати. Ну так, просто ознакомительне таке, чи як його правильно сказати, ознайомлююче. Просто ліричне таке відступлення для тих, хто хворий на таку хворобу, як інсульт. Не думайте, що не, вірніше, не пускайте собі таку думку даже в голову, що от є якась чарівна пігулка, яку ви вип'єте, і все вернеться назад. На жаль, такого немає. І чим швидше, тому що я теж про таке думав. Я думав, що я коли случилося раз-два, зараз мене лікарі там наколять всякими медикаментами, таблетками і так далі. І я там тиждень-два, і все буде добре. На жаль, немає такої пігулки. Одна пігулка є. Як то кажуть, бери м'яч і грай в футбол. Ну так, тихої ночі вам, бережіть себе. Ось такий наш Миколаїв.